Скільки ще от дійсно триватиме цей терор тилових міст, інфраструктури дронами, які зараз активно використовує Росія?
Ну, це буде тривати так же, як і ракетні удари, це буде тривати до останнього дня війни. До останнього. Нам треба пристосовуватися і треба шукати способи, як захиститися від цих дронів камікадзе, як і нарощувати систему протиракетної оборони. Ми поки що нам набагато обіцянок роздали стосовно протиракетної оборони, дали один комплекс і на цьому поки що все зупинилося. Будемо чекати і або треба діяти і самим виходити на якісь ринки і дивитися, що можна придбати за ті гроші, що нам дають в якості допомоги. Ну а стосовно дронів, треба організовувати систему оборони всіх міст по Україні.
Яка основна ціль ворога? Тому що бачимо, що останнім часом б'ють не по, навіть не прикриваючись словами там військові об'єкти, військова інфраструктура, б'ють конкретно по цивільних, по критичній інфраструктурі. Яка ціль? Це не військова ціль, в принципі.
Да, ціль не військова, але вони намагаються досягнути перемоги за будь-який спосіб. Вони знищують нашу енергосистему. А енергосистема – це життя для нашого населення. Це вода, це тепло, це світло. І вони цілеспрямовано руйнують нашу енергосистему для того, щоб примусити нас до перемовин на умовах Російської Федерації.
Є ще одна думка щодо цілей, щодо змушування нас вдарити по території Білорусі і таким чином спровокувати Білорусь, скажімо так, ну на папері принаймні, тому що більша частина дронів запускається все ж з території Білорусі.
Ну, тут не погоджуюсь з вами. Справа у тому, що наша розвідка говорить, що дрони летять з півдня в більшості своїй. Да, є атаки з території Білорусі, і удари по території Білорусі, на мій погляд, це не головна мета Росії, там, щоб втягнути Білорусь в цю війну. Це може бути в переліку їх завдань, але це не головне завдання на сьогоднішній день. На сьогоднішній день головне завдання – покласти нашу енергосистему.
А от як щодо заяви Олексія Арестовича, він говорить про те, що повторний наступ росіян на Київ може статися якраз ближче до Нового року, і зараз створюється угруповання в Білорусі, і якраз от радник президента, Офісу президента каже, що Україні, ймовірно, буде потрібна нова хвиля мобілізації, тому що от розпочалася нова складна фаза війни. Давайте ми краще от Олексія Арестовича послухаємо, їм цікавить ваша думка.
Они будут создавать эту группировку, и она будет угрожать Киеву. А при определенных условиях они могут бросить ее в бой. Она не будет подготовлена, она не решит задачи по захвату столицы. Мы ее уничтожим, но проблема она нам составит. И от нас потребуется снова мобилизация и психологическая, и моральная, и политическая работа с партнерами, и войсковая мобилизация, в смысле, и все, кто помогает армии, волонтеры там, и так далее. И вполне возможно, что когда-нибудь впереди нас ждет или продолжится мобилизация личного состава, потому что потихоньку у нас все равно идет мобилизация. Там забирают, там еще, еще, еще. К этому нужно быть готовым.
От може в нас бути повторний наступ зі сторони Білорусі, так як про це говорить Олексій Арестович?
Ну, не стільки наступ, він абсолютно вірно сказав, що вони можуть спробувати, ну, трошки не так сформулював, вони можуть спробувати відкрити другий фронт для того, щоб розтягнути сили Збройних сил України і послабити наші можливості на східному і південному напрямках. Да, на сьогоднішній день там такого вторгнення, як було 24 лютого, вже бути просто фізично не може. І кордон у нас укріплений, і у них якість їхньої армії і її облаштування чи оснащення дуже сильно знизилась. Тому, але організувати, да, бої на кордоні України для того, щоб відволікти частину сил і засобів Збройних сил України, так, це цілком можливо. Але тут теж ви ж слухайте уважно, що він каже, це імовірно може статися ближче до нового, ну, по-перше, не завтра, а ближче до нового року, при умові, якщо вони зможуть сформувати це ударне угруповання.
Пам'ятаючи просто історію так у лютому, і там були кадри, які ми щойно показували, це якраз от невдалі спроби на початку року росіян атакувати Київ. І виходячи з ваших слів, виходить, що максимум це вони зупиняться на кордоні, аби тероризувати прикордонні і, власне, відтягувати там сили, але не намагатимуться знову прориватися в сторону Києва.
Ні, вони будуть намагатися, але я думаю, що у них не буде, вони не зможуть прорвати нашу оборону, яку ми вже організували на кордоні з Білорусією. У нас фактично, ну от дуже цікаво, подивіться, є доповідь очільника Держприкордонслужби Білорусі на воєнній колегії Білорусі, де він розповідає, як на їх погляд укріплений кордон з боку України. Так що, ну, казати, ну, ліпша оцінка, ліпшої, ніж ворог, оцінки дати ніхто не може. От. А вони, да, вони розуміють, що кордон фактично на сьогоднішній день перетворений на лінію оборони.
Вони намагаються прорвати нашу лінію оборони у напрямку Бахмута. От які шанси у них там, яка ситуація там? Тому що, по суті, ця ділянка фронту гаряча вже кілька місяців. От намагаються вони тиснути дуже-дуже активно. Поки що більш-менш ми втримуємо цю ділянку фронту.
Ну, я думаю, що наш Генеральний штаб застосує міри для того, щоб утримати цю ділянку. Її не можна, вона ключова. Справа в тому, що Бахмут і Соледар – це ворота на Слов'янськ, дорога на Слов'янськ. Якщо вони візьмуть один з цих населених пунктів, далі є загроза оточення військ в районі Сіверська і прямий шлях на Слов'янськ. Чому вони так активно штурмують ці два населених пункти? Тому що без Слов'янська вони не переживуть зиму. Справа в тому, що водозабір знаходиться і Донецька, і Маріуполя знаходиться в місті Слов'янськ. Він зараз зруйнований, але вони намагаються його захопити для того, щоб відновити, відремонтувати і відновити водопостачання. Тому там бої тривають, ви абсолютно праві, вже третій місяць, саме в районі Бахмута, і я думаю, що для нас це буде ключове завдання для того, щоб утримати ці позиції і не допустити прориву російських військ в цьому напрямку.
А яка ситуація із Лиманом? Тому що, дивлячись, от сьогодні Сергій Гайдай говорив про те, що росіяни мінують дороги в сторону Сватового і Кремінної, і впродовж останніх там кількох буквально днів також бачимо новини про те, що намагається ворог штурмувати в напрямку Лиману. Про що це говорить, так? Чи доукомплектовані вони, можливо, свіжо мобілізованими силами, і чи спробують вони відбити Лиман, чи зацікавлені вони відбити Лиман?
Вони дуже зацікавлені відбити Лиман. Чому? Тому що якщо вони беруть Лиман, вони прикривають південь Сєвєродонецька, Лисичанська. Тому, да, вони сюди перекинули в основному регулярні частини і намагаються активізувати наступальні дії в напрямку Лиману. Да, є складнощі у наших Збройних сил, і ми зараз уповільнили темп просування вперед. Фактично ми зупинилися для того, щоб сформувати оборону і відбити оці спроби. А також вони, російське командування від Сватова до Кремінної формує лінію оборони, на якій вони збираються зупинити просування Збройних сил України. Ну, Лиман – це ключовий населений пункт, за нього точилися і влітку точилися дуже, дуже серйозні бої, і зараз точилися бої, тому що це відкриває дорогу на агломерацію Сєвєродонецьк-Лисичанськ.
Пане Олеже, ще от одне коротке питання. Чи можемо ми не допустити, власне, оцього окопування і закріплення ворога по оцій ділянці фронту, про яку ви говорите, Сватове, Кремінна? І чи встигли ми вже достатньо, в свою чергу, укріпитися для того, щоб втримувати деокуповані території от в районі Лиману?
Ну, в районі Лиману у нас там більш-менш оборона організована і, в принципі, ми можемо його тримати. У нас проблема, ви абсолютно були праві, проблема в Бахмуті, але я думаю, що найближчим часом Генеральний штаб її вирішить. Що стосується лінії оборони Сватова-Кремінна, то ми, я так розумію, ми робимо переформування і накопичуємо резерви саме для відновлення наступу на Сватово. Не обов'язково брати цю лінію, штурмувати її в лоб. Її можна обійти або з півдня, або з півночі.
Що ж, будемо чекати на новини із цієї ділянки фронту. Дякую вам за аналіз. Олег Жданов, військовий експерт, із нами на зв'язку був.
Будь ласка.